П'ять ознак того, що ваш відділ продажів реально працює, а не створює видимість. Перша. Штучний інтелект плюс мислення, а не заміна. Там, де Sales вміє поєднувати ChatGPT з критичним мисленням і логікою переговорів, народжуються реальні можливості та угоди. Друга KPI, які команда дійсно розуміє. 3-4 чіткі, амбітні, але досяжні цілі, без з неба. Ідеально, якщо Sales сам може пояснити, для чого вони встановлені і як їх досягти. Третя. Жива воронка. Величезна база псевдолідів – це red flag. У здоровій воронці є постійний рух, активності, реакції клієнтів, корекції дій. І кожен sales несе відповідальність за свій pipeline. Четверта. Комунікація понад конкуренцію. Sales и колеги діляться досвідом, не бояться сказати "не знаю" або "так тримати" і ростуть разом. Це не індивідуальна гонка, а командна гра в єдиній компанії. П'ята. Самостійність плюс лідер. Sales команда вміє діяти самостійно, але чітко знає, хто є лідер, який задає напрямок, надихає своїм прикладом, своїми досягненнями і тримає ритм. Здоровий sales відділ – це коли кожен крок наближає вас до угод. Не впевнені, що у вас так? Напишіть "аудит" у коментарях. Проведу аналіз відділу продажів і дам план, як збільшити кількість угод.